На Кіровоградщині третю добу шукають 17-річну дівчинку. Вона зникла в селі Суботці Знам'янського району. Пішла святкувати День Незалежності і не повернулася. Поліція, рятувальники, бійці Національної гвардії, мешканці довколишніх сіл прочісують територію. Микола Мумига розповість більше.
Ось це вулиця, на якій проживає зникла Діана Хріненко. Наступного ранку після зникнення, ось на цьому місці, за 200 метрів від її будинку, поліція знайшла сліди крові та телефон дівчини. Жінка, яка мешкає в будинку неподалік місця, де знайшли телефон дівчини, говорить, вночі нічого не чула. Про зникнення дізналася вранці.
Хороша дівчинка, нормальна сім'я. Ніколи ніхто нічого за них не цей. В общем, не знаємо, що зробилося. Уже сьогодні третій день шукають. Люди, вся молодь підключилася, всі люди, всі небайдужі підключилися, всі шукають. Обшукали вже всі ближні села і наше село. Наче крізь землю провалилася ця дитина.
17-річна Діана Хріненко ввечері пішла до центру села на святкування Дня Незалежності. Коли поверталась близько другої ночі, розповідає її мати Олена, розмовляла телефоном зі своїм хлопцем, який проходить військову службу.
В той момент він Він чув крики, він чув, що вона просила, щоб зателефонували мамі, тому що вона знаходиться непосередньо неподалік від дому. Це було без 15 два. Жінка по сусідству чула звуки, чула крики. Вона вийшла, вже нікого не було, але був мужчина, який світив фонариком, силует мужський. Знайшли цепочку якусь. Є цепочка, є кулон, є тризубець. Може, хтось десь на комусь його бачив. Непосередньо на цій території, де було це происшествие.
Шукати доньку батьки почали у ніч зникнення. Згодом до пошуків долучилися інші жителі села. Юліана Маринич – одна з тих, хто допомагає в пошуках.
З того моменту, як вона пропала, це почалися пошуки, і треті сутки вже шукають. Днем і ночі, утром, неважно коли, всі шукають. Обшукали наше село, ближайші села, які недалеко від нашого. З Кіровограда, з Знаменки приїжджали волонтери і ждемо, щоб опять приїжджали, щоб помогли шукати.
За більш ніж 2 доби пошуків волонтери разом з поліцейськими, рятувальниками та бійцями Нацгвардії обійшли усі пустирі, смітники та закинуті будівлі села. Тут обстежують зарослі вздовж залізниці.
Залазили під дерева, під кущі, в кущах. Кругом, де тільки можна, шукаємо. Відкривали люки, ями, де закриті. І так і плануємо шукати тут поки.
Півсотні рятувальників обстежують території за селом. Разом з ними працюють кінологи. Водолази оглядають береги та дно місцевих ставків. Всього до пошуків залучили більше 200 представників різних відомств, говорить речниця Національної поліції Віталіна Бевзенко.
Працює низка служб поліції, у тому числі оперативні служби та кінологи. Пошуки триватимуть до того часу, поки дитину не знайдуть. Працівники поліції в даний час відпрацюють кілька версій, однак Кожну з них зараз ми перевіряємо, і відповідно жодна з них розголошенню поки що не підлягає.
Усіх, кому відома будь-яка інформація про місцезнаходження Діани Хріненко, просять надати її за номером 102. Микола Мумига, Сергій Баранюк. Новини на Першому.